Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Вирішив собі зробити я татуювання, але ще не визначився, рибка це буде або метелик. Але я впевнений, що буде дуже прикольно. Тепер залишилось у лікаря Лікарчука дізнатися, як роблять татуювання і чи не шкідливе воно для нашої шкіри. Отож, лікарю, розкажіть нам усе про татуювання, будь ласка.
Лікар Лікарчук. Привіт, діти. Привіт і тобі, Агугушко. <laughs> Здивував ти мене. Ну, спробую я тобі все розказати, а ти вже сам приймай рішення робити рибку, метелика або взагалі нічого не робити. Для того, щоб нанести татуювання, шкіру проколюють голкою. І під середній шар шкіри вводять спеціальну фарбу. Кожна окрема крихітна точка татуювання – це маленький укол голкою. Татуювальні машинки дуже швидко встромляють у шкіру багато маленьких голок підряд, що дає змогу татуювальнику зробити дуже тонкі лінії. Фарба проходить так глибоко в шкіру, що не вимивається, а просто блідне з часом. Тому татуювання зберігаються на все життя. М-м, сьогодні вже знайшли способи виведення татуювання, але це дуже болісно і дорого. Тому раджу намалювати все, що ви бажаєте, спеціальною фарбою, яка змивається, коли ви забажаєте, або хною, і тоді малюнок зникне через декілька днів. Бережіть себе, бережіть свою шкіру та своє здоров'я. А з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. До побачення!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.